Привіт! Ще не прийшла з Аврори, хочу вам швиденько зняти огляд своїх покупок. Покупки в мене вийшли на 265 гривень. Майже все було придбано на знижках, тому, в принципі, це відео має бути актуальним, тому що зараз всі ці знижки актуальні, всі вони діють. Тому давайте покажу, що придбала. Побачила ось таку велику коробку, дуже гарну і дуже вигідно її було взяти, тому що тут серветки паперові XXL, тут цілих 200 штук, ось така велика коробка, компанія Silken, і була знижка на ось таку велику коробку, вони коштували 39 гривень. Я порахувала, що за 200 серветок це досить таки непогана ціна, враховуючи, як виросли ціни на таку продукцію останнім часом, тому дуже рада була взяти ось таку коробку серветок, і вони в нас закінчуються дуже швидко, тому взяла велику. Так, далі побачила ще на знижках ось такі серветки, також дуже велика упаковка. Це вже вологі серветки, дитячі, тут 120 штук. Раніше я такі ніде не бачила. Це якась, як і ось ці, так само і ці, це якась новинка в Аврорі. Завезли щось вони новеньке, Aqua Baby, дитячі вологі серветки з натуральними екстрактами, без спирту. Знову ж таки, тут 120 штук, така велика, максимально велика упаковка. І такі серветки коштували 29 гривень. За 120 штук 29 гривень. Знову ж таки, це дуже хороша ціна і цікаво було спробувати щось новеньке. Радую, що тут є клапан, завжди беру вологі серветки з клапаном. Тому <clears throat> буду тестувати ще ось такі для себе нові серветки. Такі прям яскраві упаковки <laughs> радують око. Так, наступне, що я вам хочу показати, це вирішила я спробувати ось таке рідке мило. Знову ж таки, раніше я його в Аврорі не бачила, в принципі, його ніде не бачила. Якась компанія Alivera, скоріш за все, Україна, виробник Aqua Cosmetics Group, Київ. Там було два види ось такого рідкого мила. Перше – це цитрусова вечірка. Таке мило я і вирішила обрати. Дуже довго думала, який же взяти аромат, але уявлення не маю. Ну, якщо тут ще написано цитрусова вечірка, то можна подумати, що тут буде аромат цитрусів, да? Як і на самій упаковці. Також там ще, здається, було мило з ароматом «Любов на пляжі», щось таке. Там також намальовані були фрукти, але якось я все ж таки вирішила обрати цитрусове. Воно було без знижки, але воно все одно дуже вигідно коштувало. Тут 450 мл, досить таки непоганий об'єм.
Коштувало 19 гривень. Ну, сподіваюся, що воно буде непогане, буде непогано очищувати, пінитися і мати приємний, справді, цитрусовий аромат. Я думаю, що на літо це просто ідеально, тому, можливо, саме цього літа я його і відкрию, перелью в свою баночку і буду тестувати. І, можливо, ще повернуся за коханням на пляжі. <laughs> Побачимо. Так, наступне, що я вам покажу, це ось такі пакети для сміття, таке побутове, з затяжками. Завжди беремо пакети саме з ними, бо це зручно. Тут 15 штук, 35 літрів об'єм. Ось такі чорні. І вони коштували також 19 гривень, як і мило. В принципі, теж непогана ціна. От це також була ціна без знижок. Так, наступне, що я вирішила взяти, спробувати, ось такий чай трав'яний з лемонграсом. Компанія «Золотий слон». Взагалі я майже ніколи нічого з продуктів в Аврорі не купую. А тут вирішила спробувати ось такий чай, тому що він трав'яний, такий я люблю, ще й з лемонграсом, має бути такий приємний цитрусовий. І тут 20 пакетиків. Ціна була акційна, щось там, ну, справді, якісь копійки, він коштував всього-навсього 9 гривень. Я не знаю, чесно кажучи, що це буде за чай за 9 гривень. Здається, повна його вартість там 12 гривень, <laughs> а він по акції коштував 9 за 20 пакетиків. Ну, прям дуже дешево. Не знаю навіть, що це взагалі за золотий слон. Вперше буду тестувати такий чай. Виробник, звісно ж, також країна походження Єгипет, але виробляє, звісно, Україна. Трав'яний з травою лемонграс, експрес-пакетики для разової заварки, не містить ароматизаторів, барвників та консервантів. Ну що ж, побачимо, що це буде за чай. <laughs> Можливо, він мені сподобається, я ще за ним повернуся, як знати. Так, далі, наступне, що я вам хочу показати, це також буде побутове. Вирішила я повторити ось такий засіб, це плямовивідник для дитячих речей, ушастик. Усуває неприємні аромати, ензими, кисневмісний, проти всіх типів плям. Повторно вже його купую, от буквально на днях він у мене закінчився. Я не можу його назвати якимсь супер-пупер плямовивідником, що він справді прибирає всі плями, особливо на дитячих речах. Плями вивести дуже важко, особливо Якщо не намилити, не випрати їх одразу, а пізніше, то навіть з такою штукою все одно ці плями залишаться. Так, вони не будуть настільки яскравими, вони трошки побліднішають, але все одно повністю всі плями він вивести не може, на жаль. Проте все одно, хоча б трошки він їх прибирає. Тому я вирішила, що треба його повторити. Закінчується він дуже швидко, тому що тут 200 грамів, я його додаю до прального порошку, до рідкого або до капсул. І він, як і минулого разу, так і зараз, коли я його купую, він по акції також 27 гривень. В принципі, за такий невеличкий об'єм, непогана ціна, 27 гривень можна взяти. Непоганий, не ідеальний, на жаль, я справді сподівалася, може він там буде все випирати, але, <clears throat> на жаль, він цього не робить, все одно лишаються деякі плями, знову ж таки. Тому враховуйте це. Вирішила я спробувати ось такі таблетки для очищення пральних машин, компанія Start. Тут у нас 3 таблетки, дуже стало цікаво спробувати. Хочеться очистити всередині барабан пральної машини. Ці таблетки вони забезпечують гігієнічну чистоту, видаляють неприємний запах, знищують вапняний наліт. Сподіваюся, що справді буде працююча штука. 3 таблетки на 3 рази. Одна таблетка на один цикл очищення, тобто ви це все, оцю таблетку кидаєте в барабан і запускаєте машинку пусту, <laughs> як би це дивно не було, але так, пусту, на найдовший цикл прання, який у вас є. Тобто, я не знаю, у мене там, мабуть, години дві найдовше, може навіть більше, так, і воно просто впусту <laughs> пере разом з цією таблеткою. І там ще написано, що має бути температура від 60 градусів і вище прання. Тому, ну, спробую, звісно, спробую. І, до речі, ці таблетки не такі дешеві були. Так, вони були зі знижкою, але все одно ціна була 55 гривень за 3 таблетки. Тому спробуємо щось таке цікаве. Далі вам покажу їстівне до чаю, звісно ж, <laughs> цукерки. По-перше, ось такі. Вони дуже смачні, це жувальні цукерки, всередині там такий фруктовий сік. Обіцяють нам тут імунітет, і для кісток корисно, вітаміни різні. Дуже смачні вони. Раніше я їх купувала в АТБ, тепер купую їх в Аврорі іноді. Вони без знижки коштували, зараз вам скажу, Коштували 24 гривні. Не знаю, скільки їх тут штук. 90 грамів тут, Турція. Так, тому періодично їх купую, вони справді смачні. До чаю <laughs> оцього дуже дивного за 9 гривень. І ще ось такі цукерки. Цю фірму я бачила тільки в Аврорі. Один чи два рази вже купувала ось такі желейні цукерки Фієста. Виробник там, здається, чи Чехія, чи Польща. Давайте подивимося. Так, Польща, так, Польща. Польща. Ага. Угу, так. Ось такі я взяла малинки, 80 грамів в кожній пачці, і ось такі кисленькі фрукти. Здається, такі я ще не куштувала. Куштувала якісь більш звичайні. Спробую ще ось такі. Вони коштували по 22 гривні за пачку, в принципі, непогана ціна. Це також без знижки, але досить таки вигідно все одно. Ось такі покупки в мене були цього разу в Аврорі.